Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. Сьогодні у нас, як завжди, по неділях, прогноз на наступний тиждень. А на початку, я, як завжди, дякую всім, хто допомагає каналу, хто робить замовлення розкладів, хто просто так надсилає гроші на каву мені, так би мовити. Я ще хотіла запитати, вам цікаві ці розклади, прогнози, чи робити просто відповіді на актуальні якісь запитання, які зараз виникають кожного дня або декілька разів. Напишіть свої відповіді, хочете ви прогнози чи щось ще чути, чи взагалі не хочете прогнозів, відповіді на актуальне питання, чи взагалі нічого не хочете. Пишіть в коментарях. А я зараз починаю розклад, прогноз на наступний тиждень, на тиждень, який відбудеться з 15 до 21 вересня 2025 року. Маленька кубка – це у нас старші аркани, звідти я беру одну карту, це у нас буде фон тижня. І велика кубка – це у нас ситуаційний придворні карти, звідти я беру три карти, це будуть деякі нюанси. Тобто дивимось, що чекає на Україну і українців на тижні з 15 до 21 вересня 2025 року. Так, це фон тижня і деякі нюанси. Я завжди перегортаю карти, дивлюсь в прямому положенні, бо за майже 9 років моєї практики я зрозуміла, що немає сенсу дивитися, перегорнути, якось міняти, щось там придумувати. Дивимось. <clears throat> Фон тижня. Ну, це дуже зрозуміла, я думаю, картинка. Це бомбардування, <sighs> руйнування домівок і інших будівель. Якісь підробиці. Ну, що ми тут дивимось? Поки що навколишня ситуація не сприяє зупинки. Це важка праця для всіх нас, і ті, хто керує країною, і ті, хто живе в країні, і ті, хто поїхав з країни і живе де-інде, допомагає країні як може. Важка праця. І зовнішні обставини поки що не дають нам можливості щось змінити, зупинити ось це. Але Ми бачимо, що якісь великі гроші можуть посприяти зупинці війни і всього цього жаху. Оцей тиждень може виявитись таким дуже, як би мовити, от це один полюс, це зовсім інший. Це важка праця без грошей, а це шалені гроші. І між ними якісь обставини зовнішні, які не залежать від людини, від країни всередині. Це зовнішні обставини. Але то, що ми можемо зробити, ми повинні зробити. Як то мовлять, роби, що ти повинен робити, і буде те, що повинно бути. Тому, друзі, робимо все, що ми повинні зробити кожного дня, не задумуючись про винагороду. Робимо те, що куди нас покликала наша душа. Тоді все буде добре. Буде так, як повинно бути. Ось так будемо жити після перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!